Вітаю, друзі! З вами UA Gamer. І сьогодні в випуску ми з вами розберемо популярну, але досить контроверсійну рольову гру з елементами підземелля та драконів, а саме Dragonhier Silent Gods. Для тих, хто перший раз потрапив на мій канал, то тут я роблю огляди на мобільні ігри. Тому якщо шукаєш, що пограти і хочеш заощадити свій час, не забудь підписатись на мій канал. Dragonhier – відносно нова гра, яка вийшла на ПК, Android та iOS в другій половині 2023 року. Компанія розробника, яка стала відома після успіху гри Marvel Snap, на яку я, до речі, також робив огляд, посилання на відео я залишу в описі, вирішила не зупинятись на досягнутому, і на світ з'явився Dragonhier. Гра дуже активно просувалась через різні джерела, і особисто я натрапив на неї через рекламу. Я провів в грі з десяток годин, і в цьому відео ми пройдемося по всіх аспектах гри, принаймні відомих мені, бо кожного разу, як я думав, що відкрив в грі усі можливі елементи, вона постійно підкидувала мені щось нове. В кінці відео будуть мої суб'єктивні висновки, і також ми обговоримо, чому ця гра є контроверсійною. Також приготуйте собі щось смачненьке, натисніть вподобайку цьому відео, та ми починаємо. Dragonhier Silent Gods – це рольова гра, яку можна розділити на два головних елементи. Перший можна назвати стратегічним, а саме гравець пересувається по мапі, проходить сюжетну лінію, виконує завдання, збирає ресурси, торгує, крафтить, вирішує головоломки, відкриває нові території та зустрічає на своєму шляху монстрів. Тут можна перейти к другому етапу гри, тактичному, де гравець збирає команду з 5 героїв, виготовляє або шукає для них спорядження, посилює їх скіли, об'єднує їх таким чином, щоб перемагати тих самих монстрів найефективнішим способом. Після інсталяції та запуску гри на смартфоні гравець відразу переноситься в підземелля, де відбувається битва з великим драконом. Перше, що кидається в очі, це графіка, яка тут зроблена на високому рівні. Анімація персонажів під час битви, ефекти від використання навиків персонажів, звук – усе це зроблено якісно та з увагою до деталей. Безумовно, розробники заслуговують поваги за візуальну частину гри. Після битви ми переносимось в редактор персонажа, де гравець може обрати одну з 4 рас, кожна з яких відрізняється як візуально, так і головними атрибутами, типу сила, мудрість і так далі. Обравши расу, можна переходити до редактора персонажа, де на вибір ми маємо досить стандартні опції: колір шкіри, зачіска, якісь особливості на обличчі, наприклад, шрами чи бойовий камуфляж, одяг та аксесуари. Коли ви визначились, то залишається тільки вигадати собі ім'я та вирушити у пригоди. В грі є основний сюжет, який, на мою думку, досить цікавий, хоча й трішки клішований. Це класичне фентезі, де є добро і зло. І хоча наш персонаж є представником світлої сторони, час від часу гравець може обирати, яким шляхом виконувати головні завдання – силою чи дипломатично. Подорожуючи, ви будете зустрічати безліч різних персонажів, як людей, так і створінь, зі своєю унікальною історією, будете знайомитись зі світом Dragonhier та відкривати все більше елементів гри. Крім головного сюжету, гравець має змогу виконувати додаткові завдання, і я особисто раджу це робити, бо ці завдання досить часто, як то кажуть, по дорозі з основними, а додаткові нагороди і очки досвіду для героїв ніколи не будуть зайвими.
Відразу хочу зазначити, що як і в усіх іграх на телефон, на які робив огляд дотепер, в Dragonhier відсутня українська мова. На жаль, світові розробники і досі асоціюють нас, українців, з населенням країни-агресора, тому для комфортного проходження треба знати англійську. Не ставте собі в налаштуваннях російську, бо розробники і далі будуть думати, що цього достатньо. Тут би дуже добре зайшла колаборація з якоюсь школою англійської мови, але мій канал тільки розвивається, тому принагідно нагадую, що ви можете мене підтримати своєю підпискою та вподобайкою. Повернемося до початку нашої пригоди, де гравець ознайомиться з механікою битви, а саме як розміщувати героїв на полі, як використовувати унікальні особливості героїв, які є типи монстрів та що робити, щоб перемагати їх легше та ефективніше. Після кожної битви здоров'я ваших героїв не відновлюється автоматично, тож гра розкаже, як використовувати зілля та посилювати своїх героїв, використовуючи їжу. В цілому, під час проходження прологу гравець фактично ознайомиться з самими основами, але вже з часом буде можливість проходити навчання специфічним складовим гри, та ще й отримувати за це цінні нагороди. Як на мене, це правильне рішення, бо досить часто в іграх такого масштабу недосвідченому гравцю з самого початку дають так багато інформації, що гравець почувається розгубленим. В Dragonhier такої проблеми немає. Поступово гравець починає облаштовувати свій табір, де можна готувати припаси, виготовляти спорядження, проходити навчання та викликати нових героїв. Щодо героїв, то в грі існує біля 200 унікальних героїв, поділених на групи за рідкістю, на звичайних, рідкісних, епічних та легендарних. Герої, в свою чергу, бувають як ближньої, так і дальньої дистанції, можуть виконувати роль танка, тобто захисту інших героїв, підтримки, тобто мають здібності, які посилюють інших героїв або послаблюють ворога, героїв, які призивають створінь на поміч або мають дуже велику силу атаки, але мале здоров'я. Головний герой гравця, як і інші герої, мають головний атрибут, наприклад, вогонь, лід, отруту і ще декілька інших. Комбінація з героїв різного атрибута дає гравцеві додаткові бонуси. Щодо головного героя, то його атрибут можна змінювати в залежності від потреби при проходженні гри. Досить часто можна зустріти монстрів, які мають слабкості або досить великі переваги проти конкретного атрибуту. Тому якщо ви зустріли противника, якого не можете здолати, то раджу ознайомитись з описом його активних та пасивних навичок. Активні скіли кожного героя можна посилювати, але для цього треба мати спеціальний сувій, який можна отримати, виконуючи завдання або придбати в магазині. Для того, щоб підвищувати рівень героїв, треба мати спеціальний еліксир, який так само гравець отримує за виконання завдань, вбиваючи монстрів та за проходження підземель. Після досягнення певного рівня треба буде підвищити ранг героя. Загалом кожен герой має 5 рангів, і для їх підвищення треба збирати спеціальні кристали. Крім сюжетних та сторонніх завдань, в грі є щоденні завдання. Можна проходити підземелля для фарму еліксирів досвіду або кристалів, битись з босами, яких ви будете відкривати під час проходження гри, поступово підвищуючи рівень складності, щоб отримувати більш цінніші нагороди. Чим більше головної історії ви відкриєте, тим більше додаткових можливостей будете мати на щоденній основі. Мапа в грі досить велика. Щоб гравцям було зручно швидко пересуватись, в грі існують телепорти, які миттєво дозволяють перенестись в місце, яке заздалегідь відкрив та дослідив гравець. Під час битви гравці можуть самостійно активовувати навички своїх героїв або включити автобій.
Тоді герої використовують свої унікальні скіли, коли набереться відповідна кількість енергії. Але не завжди це найбільш влучний момент. Можна налаштувати для кожного героя окремо кастомне використання навичок. Наприклад, герой А мусить використати свій скіл на конкретній секунді. Додатково герої мають стандартні атрибути типу сила, здоров'я, атака і так далі. Ці атрибути можна посилювати за рахунок спорядження. Спорядження можна здобувати в битвах як з босами, так і проходячи підземелля, або виготовляти самому. На початку ви можете виготовляти речі першого рівня, але по мірі проходження сюжету ви будете відкривати все більш складний крафт, який буде вимагати більше ресурсів. Всього є 4 рівні предметів, які в свою чергу можна заточувати, тобто робити ще сильнішими. Це буде коштувати вам ігрову валюту, але бонуси того варті. Підсумовуючи, можна дуже довго бавитись налаштуванням своєї команди та її розвитком, а враховуючи кількість героїв, тут є великий простір для креативності. Не завжди більш рідкісні герої сильніші, але при правильному підборі команди та атрибутів вони безумовно будуть мати перевагу на полі битви. Варто зауважити, що легендарних персонажів в грі фактично можна назвати таким чином, бо шанс отримання такого героя всього 3%. За виконання різних завдань гравець може отримати сфери виклику персонажів. Зазвичай це звичайні сфери, з яких можуть випасти будь-які герої, крім легендарних. А ось вже спеціальні сфери мають такий низький шанс. Якщо вам зовсім не щастить, то гарантовано з 35-ї спроби ви отримаєте легендарного героя. Але питання, де дістати 35 легендарних сфер? Напевно, ви вже хочете запитати, а що з мультиплеєром? Так ось в грі є декілька елементів. По-перше, це арена, де ви маєте змогу змагатись з командами інших гравців, якими керує сама гра. Ви виставляєте свою команду, і інші гравці можуть битись проти неї. Друга річ – це спеціальні підземелля, які можна проходити кілька разів на день. В цьому підземеллі можна отримати збільшені нагороди, якщо проходити його з іншим гравцем. Для цього ви ділитесь інформацією в чаті, що шукаєте компаньйона. Потім ви переходите в фазу підготовки, де ви і інший гравець розташовують своїх героїв, але обидва гравця можуть вибрати разом тільки п'ятьох. Останнім елементом співпраці з іншими гравцями є альянс. Тут гравці можуть проходити підземелля разом або виконувати щоденні завдання альянсу, і на цьому, в принципі, все. В грі планується система сезонів. Це означає, що по завершенню визначеної кількості місяців гра частково обнуляється. Рівень кожного героя знову стає першим, знову треба проходити сюжет, робити завдання, відкривати карту, тобто фактично майже починати гру з самого початку. Захист розробників можна сказати, що система сезонів є в багатьох іграх. Додатково варто зазначити, що на нуль скидається не все. Герої, яких ви розблокували, артефакти, деякі важливі ресурси та косметичні атрибути гри – все це залишається без змін. Кожний новий сезон буде додаватись нові герої, сюжетні лінії та мапа гри мусить збільшуватись, для того, щоб не тільки новим гравцям було цікаво продовжувати грати далі. Хоча гра і позиціонує себе як рольова, тут досить чітко видно елементи гача, а саме відкривання сфер та сподівання, що вам випадуть сильні герої з досить мізерним шансом.
Якщо не пощастить, то на високих рівнях гри треба буде вигадувати, як перемагати деяких монстрів та проходити завдання. Щодо елементів гри підземелля і дракони, то тут це здебільшого механіка використання кубіка з 20 гранями. Наприклад, в діалогах, проходячи завдання, ви можете використовувати здібності свого персонажа, наприклад, спробувати зачарувати співрозмовника або залякати силою. Кубік використовується під час битви, але гравець не має на це впливу. Діє це так, що якщо на кубіку випала потрібна або більша цифра, то герой може нанести додатковий урон або мати більшу вірогідність накласти позитивний або негативний ефект. В цілому Dragonhier Silent Gods справив на мене дуже приємне враження. Якісна графіка з дуже добре намальованими героями, ефектами та монстрами, цікава сюжетна лінія і відносно небанальні квести, підземелля, скрині та монументи з загадками, велика кількість героїв, тактика при битві з противниками – все це безумовно робить гру цікавою не на один вечір. Гра добре оптимізована навіть на бюджетних смартфонах. Щодо мінусів, то думаю, кожний знайде щось своє. Або недостатньо цікава історія, або слабко пропрацьовані герої, або сезонність. Пишіть в коментарях під відео, що особисто вам сподобалось або ні, якщо ви вже грали в Dragonhier. Підписуйтесь на канал, дякую за перегляд, сподіваюсь, було інформативно та цікаво. До нової зустрічі!